Вправа дев'ятсот тридцять один. Виконайте множення. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання m мінус p, що множиться на а плюс х. Ну що ж, спочатку m множимо на а плюс х, то ми записуємо, що це дорівнює m, що множиться на а, додати m, що множиться на х. Далі відняти p, це додати мінус p, то ми пишемо додати мінус p, ми множимо на а, додати і мінус p ми множимо на х. І це дорівнює m помножити на а, це буде ma. Далі додати m помножити на х, це буде mx. Мінус p помножити на а, це буде мінус pa. Далі мінус p помножити на х, це буде мінус px. Є? Переходимо до другого завдання. два плюс t, що множиться на а мінус три. Спочатку два множимо на а мінус три, то ми записуємо два помножити на а, додати. І два помножити, відняти три, це додати мінус три. два множимо на мінус три. Далі додати. Потім t множимо на а мінус три, то ми пишемо t помножити на а, додати. Ну і t множимо на мінус три. І це дорівнює. два помножити на а, це буде два а. два помножити на мінус три, це буде мінус шість. Далі t помножити на а, це буде та. Далі t помножити на мінус три, це буде мінус три те. Є. Переходимо до третього завдання а плюс b, що множиться на два плюс c. Ну що ж, спочатку а множимо на два плюс c, то ми записуємо, що це дорівнює а, що множиться на два, додати. Ну і а множимо на c, додати. Потім b множимо на два плюс c, то ми пишемо b, що множиться на два, додати, і b, що множиться на c. І це дорівнює. А помножити на два, це буде два а, додати. А помножити на c, це буде а це, додати. B помножити на два, це буде два б, додати. І b помножити на c, це буде б c. Є. Переходимо до четвертого завдання. А мінус два, що множиться на b мінус три. Спочатку а множимо на b мінус три. Тобто це буде а, що множиться на b. Відняти три, це додати мінус три. То ми пишемо додати а, що множиться на мінус три. Потім відняти два, це додати мінус два, то ми пишемо додати мінус два ми множимо на b мінус три. Спочатку мінус два множимо на b, додати, і мінус два множимо на мінус три.
І це дорівнює. А помножити на b, це буде а б. Далі а помножити на мінус три, це буде мінус три а. Далі мінус два помножити на b, це буде мінус два б. Далі мінус два помножити на мінус три, це буде плюс шість. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, виконайте множення, ми виконали. В першому завданні записуємо m а плюс m х мінус p а мінус p х. Є. В другому завданні записуємо два а мінус шість плюс т а мінус три т. Є. І в третьому завданні записуємо два а плюс а с плюс два б плюс б с. І в четвертому завданні записуємо а б мінус три а мінус два б плюс шість. Є.